За вікном вже цвіла сирень, квітне півонія, а на віконці у мене пеларгонія. Всім доброго ранку. Отже, хочу сьогодні показати вам свої пеларгонії, ну конкретно Astrid. Це сама дорога пеларгонія, яка в мене є. Ну, ціни дуже різняться на пеларгонії, і коли я дуже закохалася в них, я намагалася скупити, ну, ті, що мені до вподоби, і, а вже ж ті, що я можу собі дозволити. А вони теж дуже дорогі. Так ось, Astrid – це була сама дорога півонія, яку я купила. Хоча потім, потім через півроку я побачила, що вона вже була вдвічі дешевша. Ну, одним словом, хочу показати цю красуню, в яку я закохалася. Отже, подивіться, вона дуже цікава в полурозпуску, а в повному розпуску вона дуже схожа на багато інших е, пеларгоній. Наприклад, в мене ось тут є герхас Боре поряд починає квітнути, чимось схоже, особливо тоді, коли вони розпустяться. Але, подивіться, ця особлива пеларгонія, коли вона в такому в полурозпуску, ще не вся розпустилася, хоча треба за нею спостерігати в різні періоди, вона дуже цікава. Ну і а вже ж, якщо на ній дуже багато квітконосів. В мене, ну, скажімо так, от кущик невеличкий, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім квітоносів, які зараз якісь починають, якісь е, вже в повному розпуску. Що можна сказати за цю пеларгонію? Ну, вона капризна. Капризна в якому плані? Вона любить сушити квіточки. За нею треба постійно дивитися, щоб не перелити, але і щоб в неї був не вологий. Вологий його постійно теж не треба пеларгонії тримати, але чуть пересихає вже, зразу ж треба поливати. Чим я підживлюю? Я плантон для пеларгонії. У мене ось таке добриво. Зніму вам покажу на картинці. Думаю, що багато хто знає, це польське добриво. Підживлюю всі інші пеларгонії теж. Ну що ж, ось така красуня. Як вона формується? Кущик вона формує гарно, чесно кажучи, але я брала весною черенки, і трошки так от у мене він е, нахилився в одну сторону, тобто там, де я взяла черенки, воно трошечки е, уповільнило свій рост. От з цього боку були взяті черенки. А ось, до речі, бачите, раз і засушила. Засушує. Якщо трошки прогледіти, ця пеларгонія може засушити свої квіточки. Ну, а так, а вже ж вона красуня. Яка ємкість для цієї пеларгонії в мене? Це на півтора літра. У мене горщичок на півтора літра. Для такого кущика це достатньо. Більше давати не треба і менше теж. Ну, ось так. До речі, <laughs> є черенки укорінені. А вже ж це вже буде ціна зовсім не та, що я купувала, набагато дешевше. А пеларгонія ця красуня. Отже, ще раз кажу, це Astrid. Розверну вам трошки ось так. І зроблю фото ось в такому вигляді. Дійсно гарно. Ну що ж, всім пока!